Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні так при святі мого брата, сьогодні мого брата день народження, я вирішив йому відмітити день народження. Я навмисно для нього заказав м'ясо, самі бачите, о, я тримаю шашличок. І я би хотів за рахунок свята мого брата, його свято відмітити так як положено. Хоч зараз його при мені нема, ви самі мого брата знаєте, самі пам'ятаєте, то, що в попередньому відео їв коника стрибунця, що зі мною змагався там в різних відео. Так що в нього сьогодні день народження, якщо зможете, навіть його привітайте з днем народження. Для нього буде дуже великий сюрприз, він навіть не знає, що я хочу на своєму каналі його привітати. Від того навіть не знаю, бо я його навіть не попереджував. Але зробіть для нього той сюрприз, він полюбе, що він зайде на мій канал, він перевірить то все. Я би хотів, щоб ви його привітали, щоб ви йому зробили приємно, щоб він був, як самі розумієте, щоб в нього життя склалося дуже прекрасно. Так що його шашличок, самі бачите, який, ну там бляха смакота така, що просто бомба. Його шашличок, то є подарунок мого братика. Хоч шкода, що його зараз біля мене немає, до нього дзвонив, не міг додзвонитися. Я не знаю, десь на роботі або що-небудь. Я без нього його день народження відмічаю, просто жарив м'ясо. Ну і зараз сидимо з друзями, то м'ясо так і без нього роздираємо. Але для нього я маю ще інакший сюрприз, бо я для нього ще приховав отакий же самий, бляха, шомпур, навіть більший. Тут є щойно, ви бачите, один, а я для нього приховав там три шомпури, і то такі масивні, що там куски набагато більші будуть. І хочу його привітати, щастя, здоров'ячка, многе блага літ. Так що, друзі, допоможіть мені його привітати. Я вас вірю, ви є найкращі. Зараз я при вас спробую кусок, а там вже далі будемо бачити по можливостях, як там далі вийде. О, м'ясне, дуже, дуже сочне, дуже файне м'ясце. Шкода, що мені попався тільки на один шомпур. Ну, йому попадається набагато більше м'яса. Ну, він не пожаліє. Ну, м'ясо м'ягеньке, сочне. Я не можу вам словами передати. То неможливо просто-напросто.
То не є, що там був шашлик пересушений, чи що-небудь пережарений. Але я робив якраз по своєму рецепту, так як я завжди не раз роблю, що м'ясо сочне, м'ясо не є ні сухе, ні нічого, і м'ягеньке, до речі. Так що в нього бонус є дуже великий. Я пробую один шомпур, самі бачите. А мій братик, так він є іменинник, то є від мене сюрприз. Ну, правда, в нього вже не буде гаряче м'ясо, буде холодне м'ясо, бо не знати, коли він появиться, може вечір, може коли. Але зато він запробує таке ж саме сочне м'ясо, але вже холодне. Вже не буде гаряче. Так що, шановні друзі та підписники, ще раз до вас звертаюся. Хто не встиг поставити дзвіночок на моєму каналі, обов'язково ставте дзвіночки. Не забувайте, пишіть в коментарях, що ви би хотіли побачити в наступному відео. Так що я ще один укус роблю за свого братика. А остальне то вже будемо бачити. Ну, я того цілий шомпур з'їм, то самі розумієте, ви ж полюбе, ви не будете ціле відео дивитися, якщо поки я той цілий шомпур з'їм. Але в загальному, я думаю, що одного куска м'яса хватає тут. Кожен кусок має десь по 100 грам, десь плюс-мінус десь кіло в межах. Самі бачите, які тут є куски величезні, що то не є якісь таке, отак, як в магазині шашлики, що то є домашній шашлик, то що я сам зробив, сам задумав, сам приготовив. О. Мінус один кусочок. Хочете, я ще для вас постараюся ще один кусок влупити. Але я вас дуже сильно прошу, дивіться відео спочатку до кінця. Не пропускайте, не перегортайте. Включили відео і йде собі до кінця, дивіться до самого кінця. Спочатку до кінця. І ставте обов'язково дзвіночки. Пишіть коментар, що ви хотіли побачити в наступному відео. Сьогодні я вирішив зробити шашликом заради того, бо я братові пообіцяв, що я для нього зроблю сюрприз. Але я не казав, який. Так що підтримайте мене, допоможіть для мене зробити той сюрприз йому такий, що він просто був би в шоці. Ви мене самі розумієте, що брат зі мною там зйомки робить, то все, допомагає мені з контентами.